Привет, привет. Ай, привет.
Всім привітики!
А ты не привет, пришел на...
Їдемо сьогодні на шашлики. Вибираємося на наше озеро в селище Бобриця. По дорозі ми заїхали у Форо в Білогородці. Купили сік томатний, а діткам апельсиновий. Он і кумася моя з Ганечкою в тележці. Поки ми їх чекали, вийшли на вулицю, зустріли хазяйку нашої квартири, у якої ми орендуємо квартиру в Гореничах. Он вони йдуть з донечкою у жовтих куртках, а ми з Альонкою в рожевих. Настюші, звісно, взяли ще з Сашею ось такі скітлзи, цікаві цукерочки такі смачні. І поїхали ми далі до нашого улюбленого озера. Так, приїхали ми вже на нашу галявинку, на якій любимо відпочивати. Кожен рік, коли теплішає навесні та влітку ми тут відпочиваємо. Ось на тому березі, а там досить чудовий класний пляж, піщаний, багато завжди людей влітку. І відпочиваємо як можемо. На моря немає змоги їздити. Тому ось так приїжджаємо в Бобрицю до цього чудового озера і тут відпочиваємо. Куми наші вже готують мангал. Ось там ламають дрова сухі, гілля сухе. Чекало нас тут вже хтось, мабуть, <laughs> підготував. Зараз ми його використаємо. Міша вже зібрав мангал, поставив на кирпичі.
Ось так. Зараз підемо до берега, покажу вам, яка там змайстрована цікава лавочка є. Є місцеві жителі, мабуть, собі тут комфорт ось такий зробили.
Мама!
Що, Настюшечка?
Що нашла?
Що показуй. Ой, Настя тут уже будівельне якесь сміття <laughs> знайшла. Це труба.
На
Труба, шматок труби.
Це можна туди вставати.
Да, ну дивись, можеш вставати. Так, ось тут будемо жарити шашлик. А ось там на березі Андрій буде рибалити. Да, Андрюш? <laughs> Буде намагатися впіймати якусь рибку. Хоча знайомі сказали, що багато хто з рибаків виїжджав на озера, місцеві в Гореничах, то нічого не ловилося. Не знаємо, як в Бобриці. Можливо, тут нас чекає якийсь успіх. Взяли ми відра. В одному будемо місити прикормку для рибки, а інше відеречко для майбутньої, можливо, риби буде. Да, Настюша буде?
я, ну, це риба там буде.
Ось складати. Саня також дуже вже давно хотів поїхати на рибалку. Діти, до води близько не підходьте, щоб ніжки не намочили,
Такая колонка я.
Так, а ну, е, сміття в воду не кидаємо.
близенько не підходьте. Да, і не смітимо. Постійно після відпочинку збираємо сміття. Ось тут іще, іще багато хто позалишав сміття, також збираємо навіть те, що бачимо, тому що треба берегти нам природу.
Куда? Возьми пакет якийсь і для сміття возьми.
І ви, наші любі підписники, глядачі, намагайтеся тримати в чистоті все ж таки наше довколишнє середовище і після ось так пікнічків за собою прибирайте сміття.
Так, е, ми ж не тільки за собою, ми ще й за всіма прибираємо, коли ви.
Да, і за всіма, то що ж, це ж класна ді... класна справа. Чисто там, де не смітять. Краще забирати все з собою. Ось ця наша Альончина собачка Ханьоша. Шпіц такий мохнастий.
Махна.
Вже, вже в її скільки Альончик? Їй років п'ять уже, мабуть, да?
А мені шість.
Вже велика дівчинка.
А мені шість.
А Насті шість, да? Бачиш, Ханя майже твоя ровесниця, да?
Ти теж великий, да?
Ось там така лавочка, бачите, самі люди зробили, які молодці.
В тому році, да, її не було.
Знайшли ось такі брьовнишки такі знайшли. А, зверху дощечку прикрутили і така от лавочка. Ми взяли з, з дому ось такий стілець, це Андрій сам змайстрував для донечки такий. Сам обтягував, у нього була така Це дермантинова, да, тканина? Оцей стілець матуся мені прислала з Італії. Також він досить компактно, класно складається. А це вже ми десь купували, да, Андрюш?
Да, в Аврора, ну що все.
Зелененький. В Аврорі, <laughs> да. Він також так класно складається, компактно, що його досить легко перевозити з собою брати. Так, Андрій зараз вже щось тут приготував смачне для рибки. Що це, Андрюш, яка прикормка? Яку ти використовував?
Криль фан... від фанатика.
Ага, фанатик криль макуха для прісноводних рибок. Угу. Ти просто водою замочуєш, да?
Ну,
Угу. І ось така в нього для спінінга.
монтажка називається.
Е, да, спіральна, так там.
Це не для рибки водичка, це щоб я руки мив.
А, ну нормас. <laughs> Для рибки десь там, да, чорний судок ще десь я брала такий.
Так, хробачків не знайшли.
Сітчаний.
Червоних будемо на такі ловити.
Да, немає. Стільки рибаків, сьогодні неділя. Все розкупили всіх черв'ячків червоненьких і довелось нам лише брати ось такі опариші білі.
Так, ну.
Ось такі.
Прикольні маленькі.
Такі маленькі, да. Ну, гарненькі. Будемо пробувати. Якщо ще зловимо, обов'язково вам покажемо.
Нічого.
Така смакота, Альонушка готова.
Ще дом- домашнім ще залишиться.
Картопельку будемо запікати. Ось так красота. Посолили, поперчили, ще й такі надрізи. До сальце домашнє туди.
Так, так, що?
Ой, і ще й лучок вставляєш, клас. Ну, то смакота нас чекає. Шашличок вже майже готовий. Щось у нас сьогодні з рибалкою не вдається. Да, Саньочок, нічого не клювало, ні? Саша тут сидить у нас на стражі порядку.
Охороняю рибу.
Що, Андрюша, не клювало? Все, все ціле, да? Опариші цілі?
Дивлюсь. Так, одного нема.
Ага, один з'їли. Все ж таки якась рибка є, там щось піджовує, сидить на дні озера.
Нет.
Піджовує щось. Санечка нас розстроєний, каже, краще б я пішов на стадіон з хлопцями. <laughs> Футбола пограв. Чого, Санька, завтра тренування, ще набігаєшся. А тут на природі.
Фу, это скучно.
Настюня хоче вам показати свою знахідку.
Я землю его достану.
Да, в землі десь воно було. Лежав ось такий красивезний
Только не потерять.
шарик такий, да?
Не потерять.
Красивий. Наче скляний він, так?
Потерять.
Зі скла начебто. Красивий.
На, я забыла свою квіточку.
Хоче додому його забрати, Настюшка. Ще мені знайшла отаку квітку, як вона каже. Альонці подарувала і мені. <laughs> Ой, яка красивенька. Гілочка, да? З такими листочками.
Вона розкрилася просто.
Тому що навряд чи.
А.
Давай ще цю.
Це саме сиро.
Це да, це саме сира. Її треба лишати на потом.
Угу. О, ще й величезна. Гані, гані, гані.
Ні. Кра- крайній. Так, так, так. Де ми?
Гані, гані.
Вільне.
М'яско получилось таке, це м'яке.
Ча, чапки.
Лише сюди.
<laughs> Потім з'їм.
Каже, я тут ще буду біля вас.
А ну, перестаньте гратися так. Ну, всі ж їли.
Я хочу гриб.
Ханя тобі зараз з'їсть, аж оближеться.
Ама.
Надо можна.
Так, все, ми вже пожарили картопельку смачнющу. Зараз доїдаємо і будемо ще наше м'яско жарити. Ось, та збиратися додому. Бо завтра понеділок, дітки мої в школу, в садочок, в коледж. Ось така у нас дружна сімейна атмосфера.
Так, назбирала я тут в лісі. Ось бачите, такий величезний пакет А Т Б сміття. Люди ось так просто п'ють, викидають на березі все. Ой, трішечки почистили, щоб наші ліси ставали чистішими. І ви також намагаєтеся все ж таки нашу природу тримати в чистоті. І сміття після себе, після ось так пікнічків вивозити. Ми і своє вивеземо, і ще чуже заберемо по дорозі, десь викинемо.
У тебя есть?
Ото ти роздуваєш, молодець, боже мій, красота.
Do it me, do it me forever.
У тебя есть червяки?
Давайте, що?
Що, можна?
По одному я.
Папа, у тебя есть червяки? Папа, у тебя есть червяки?
Черв'яков нема.
Ну, тільки хробаки.
Покажи червяков.
Тільки хробаки лишились.
Да, одні хробаки.
Значит, хлобаков покажи.
Нема.
Есть, покажи.
На попі ще.
Боже, шевелиться ще.
Це цей опариш.
Я.
Запариш, да.
Татка, зніми його з мене.
Чого?
Я.
Оленятко.
Ні, непогано там.
Да?
Такий якийсь солодкуватий.
Да, з медом.
Подивіться.
Угу.
Без методу не така.
Угу. Не така.
О, ми на аукціоні, до речі, е, на якомусь е,
А я чую, що
Коли ми вже дожарили і нашу партію нашого м'яса, вже поділили навпіл Альонці з Мішою і на, для нашої родини. Поділили і поїхали вже додому. По дорозі ми побачили такий чудовий закат сонечка, така краса і досить багато машин, тому як всі вже їхали на Київ. Ми вже вдома, вдома тепер буду перемивати всі наші тарілки, миски після пікнічку. Ось так. А вам, мої любі підписники та глядачі, дуже дякую за перегляд. Усього вам найкращого! До зустрічі в моїх наступних відео!